Всім привіт! Пропоную вам лот таких класних товарів для прибирання Liao фірми. Тут у нас в лоті є різноманітні товари. Так, перше, це ось такий набір е, фартух та рукавички для прибирання, ну, для кухні, для прибирання, для саду. Воно з такої водонепроникної тканини, яка миється. Їх є два, чотири, шість, вісім у лоті. Також такі спонжики-мочалки для висушування, для витирання. Їх є п'ять у лоті. Дві упаковки ось таких мочалок-шкребків. Також є чотири упаковки таких, таких наборів для миття вікон. Ось так воно виглядає. Ось ви наливаєте рідину, бризгаєте і тряпочкою витираєте. І з другої сторони є резинка, якою стягувати воду. Ось такий є набір для миття вікон. Це вже якщо якісь вікна вищі. Тут є також швабра для стяжки, швабра для миття, ручка до них і запасна губка. тридцять сантиметрів ширина цієї стяжки. Таких наборів у нас є п'ять. І ось такий великий набір шести предметів для прибирання. Тут є щіточка для змітання різного бруду. Є ось така щітка для прибирання, для миття посуди така щіточка, рукавички, це для миття унітазу і ось така щітка. Таких наборів є три. Ціна лоту дві тисячі сімсот двадцять гривень сьогодні. Ціна всього одного, одного набору дев'яносто сім гривень. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів. Заробляємо разом!